Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і в нас закінчилась мегапік, тому давайте її розбивати. О, все, понажимали. 17 білінгів, окей, 130 коїнів. О, 43 карточки, клас. Так, з аірдропів тільки 3. Так, рейерка. Окей, рейерка. І супер рейерка. Ну окей, плюс коїни. Так, ну фігня. Нам дали фігню. Якщо чесно. Да. О, гемкраб 5 на 5, класно. Сподіваюсь, в мене є така місія. Так, ого. Я так розумію, ми сьогодні підемо в ранг. Ранг. Ей. Не знаю на кому. Напевно, давайте спочатку. Хоча ні, давайте в ранг підемо. Потім на. Ладно, давайте на культі в соло. Три рази. О, ще тут карточки, класно. Так, давайте кольта одягнемо. Так, а де наш кольт? А, ось і він. А ось і він. Давайте його ще раз підкачаємо, бо в мене є хайперчардж. Я тепер на нього хочу назбирати. Ну, типу, підкачати його. Якщо ви не подивились ще минулу серію, то подивіться, там в мене був цей. Як мені випав цей хайперчардж. Це був повний разнос просто. Так, мене зараз Дінамайк буде контрить. О, капітан Гавс, капут. Блін, а капітан Гавс. Ай. Йоу, Дінамайк. А, окей. Окей. Ауч. Окей, окей, окей. Так, все я підібрав. Все я підібрав. Звали. На-на-на. Ага, ага. Ага. О, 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 no. Блін. Ну, походу, це я піду в ранг. Та я пішов в ранг. Пока. Да. Я помер просто. О, ще й цей. Класно. А який нам треба? Я думаю, нам треба закидальщик Дінамайк. Мені щось так здається, що нам потрібен закидальщик саме Дінамайк. О, та, бери Поп, він класний чел. В нього ульта класна. Ого, в нас за хпшок. Блін, Пейпер. Блін, а Пейпер. Да, да. Підходимо.
Ні, ніхто не підійде. Так, бем, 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 бем. Ага. Поняли, да? Поняли, там і настрій. Настрій. Бем, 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 бем. Ага. На. На. На, на. Геп. Все, я їх буду відконтрювати. Я їх буду відконтрювати. Все, все, все. Не підійде. Не підійде ніякий гівнюк. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На. Хе-хе. Мінус один, мінус два. Так, Леон. Леона ми рознесли. Леон мінус, Леон мінус, Леон мінус. Так, все, я трошки піддамажив, все, я здувся. Хоча ні, хоча ні, хоча ні. Так, бем, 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 бем. О, мінус, мінус. Так, let's go, підходимо, накидуємо, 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 накидуємо. Бем, бем. Бем, просто розкидуємо їх на капут. Бем. Так, давай, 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 давай. На, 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 на. Мінус, мінус, мінус. Так, можем демеджить ще. Можем демеджить ще. Бем. На тобі. На. На, на. Ау, оу, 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 no. Бем. Мінус. Мінус. Так, давай, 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 давай. Ей, бем, блін. Нам трошки не вистачило. Трошки, блін, а 4%. 4%. Це ж ще ніщо. Ай-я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 й. Бем. Мінус один. Мінус один. Бем. Бем, бем, бем. Відходь, відходь. Бем. Бліна. Фух, ми хоч цей. І туди, і туди накинули. О, красава. Цей чел красава. Але я star player і я апнув Silver 1. Класно. Уря. О, ми майже апнули ці штуки. Клас. Так, рерка. Класно. І міфік, вау. 200 карточок. І епік. Бем. Вау, 200 карточок — це топчик. Це топчик. І я зараз подивлюсь. Так. Ага. Ну, на Макса нам, звісно, не вистачає гемів. Тому, може, Мілоу? Не? Ладно, ні, не буду. Ні. А що у нас є? Ага, ми майже damage виконали. Ну, ми таке виконали. Ні-ні-ні, я не хочу виходити з Brawl Stars. Ви чо? Ви чого? Я тут відос записую, мені виходить з Brawl Stars? Так. <laughs> Дуже смішно. Так, кого б мені взяти? Кого б мені взяти, я би взяв би Джейс. Я би взяв би Джейс. Бери Динамайк. Оу, Нані, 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 let's go, Нані. Так. Ого. Буде дуже складно. Буде капець як складно.
Буде просто капут як складно. Бо ми нубаси. Бо ми тут нубаси. Так. Приймаємо бій. На, на. Ага. Ага. Так, а що ви? Що ви там ховаєтесь? На. Ауч. Ауч. Ото вони гівняки. Ото вони гівнюки. На. Ех, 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 на, на, на. Ага. Пінітно, та вам все? Все, ви всі помрете. Так, я зараз один на один залишаюсь. Ех, я не попав по Пейпер. Блін, а я по Пейпер не попав. Це не вибачають реально. Це просто не вибачають. На, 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 на. Блін, а я ствол вирядив. І нічого, і нічого, і нічого. На, бліна. Бліна. Тільки ульту зря потратив, тільки ульту зря потратив. На, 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 блін. Я придумав, та. На. <laughs> Будемо так їх демеджити. Хтось вилазить в мій простір. В мій простір, на, на. Так. Що, скільки він зробить? Один kill поки що. На. Два кіли. Окей, вона розуміє, що нас тут дво. Вона розуміє, що нас їх два. На. На. Так, мій kill, мій kill. Ні, не мій kill, шкода. Так, фух, вирішальний бій. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду. Так, ай-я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 й. О, мінус один. Одразу. Мінус один одразу. Ви серйозно? Йо. А ні, не мінус один. Мінус один Нані. Блін. А мені здалося, що якраз мінус один, типу, цей гравець їхній. Блін. А. Два на одного. Причому в них дальник є. І в нього є ульта. І в нього, блін, є ульта. Він намагається тімейтитись з ними, ви серйозно? Ні, ну це все, це програш. Це програш повний, блін. Не того я, походу, взяв би. Не того взяв. Бліна. Та, можна було report на них кинути, та. Та, на них треба було report кидати. Так, що в нас? О! Epic, класно. Бем. О, 200 коїнів, клас. Клас. Так, а що я хотів? А, я хотів цей. Пограти трошки на Дінамайці, бо я там дещо побачив. Оце.
А, тут 75 тільки. Окей, давайте в ранг залетимо. Сподіваюсь, що мені треба саме його буду брати. А, давай, гемкраб. Ей, ну окей. Тут кого? Тут краще за всього цього чела. Ого, хайперчардж на Дінамайці. Нані. І я. Клас. Нані топ. Нані прям топчик. Так, що я бачу? У. Дінамайк, да. Я думаю, Дінамайк розвалить. Мені щось так здається. Ага. Ага. Баз не підібрав. Ай-яй-яй-яй-яй, на. Підходим, берем. Ех. Не взяв. Ай, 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 ай. Я прям на цьому, на волосинці від смерті був. Так, розвалюємо Дінамайка зараз. Ой, оцього база. База прям треба розвалювати. Ей, бем. Пеше, добий. Фуф, добили, добили, добили. Так. 11 на 7, 11 на 7. Просто ви розумієте, який це лютий махач? Лютий махач. А, 16 на 11 вже. Так, розвалюємо база. Розвалюємо зараз база. Ех, не винесли його. Не винесли. О, винесли. 13 на 16. 17 на 16. Розвалюємо, розвалюємо. Так, ми виграли. Ми виграли. Let's go. Ура. Так, я би ще раз би зганяв би. І знову б його взяв би. О, плюс 160 коїнів, клас. Так, наступна перемога буде зірочка. Чи ні? Ні. Так. О, Дінамайк. Дінамайк. Зараз Дінамайк просто без питань. А, так, тобі Джесі. А тобі. А тобі. А, хай буде. О. Окей, полетіли. Полетіли, що сказати. Так, що я бачу? Я бачу, що ми їх всіх розносимо. Хоча в нас тільки два дальники і один танк, а в них нема танків. Отака штуковина. Так, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Вже дав плоди. Так. Я їх не підпускаю зараз. Я їх просто відтисняю зараз. Ага. Відходим, відходим, відходим. Так, по кому ультой? По кому ультой? Хто хоче ультою? Хто хоче поїсти ультою? Бем, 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 бем. Еу, йоу.
А хто не хоче поїсти ультою, той нуб. Той нуб. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. В них тепер також є закидальчик. От бліна. Бліна. В мене є. О, мінус. Мінус один. Бліна, я тут нуб тепер. Я тут нуб тепер. Дуже-дуже дуже шкода. На, на, на. Угу. Так, на. А що в тебе три зірочки? О, так ми ще нікого не померли. Ніхто в нас не помер. Майже. Один чел помер і все. І зараз ще один помре. Да. Але він нам приніс також зірочку. На те можна розкидуватись ось так. Так, мінус один. Бем, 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 бем. Оу, блін, я помер. Ну, це було Unreal зробити. Так, це було Unreal зробити. Так, все, мінус один. Залишився один kill. Залишився один kill. І давайте знайдемо його. І давайте його знайдемо і будемо. Оу, ще один kill треба. Ще один kill. От чи ж, бліна. На. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На. Бліна. Гади. Фух, ми виграли. Фух, ми виграли. Let's go. І я забираю собі ще на Леона. Level 3, let's go. Level 3. Так, давайте я забираю. Бем, ще 75 кредитів на Леончика. Клас. Клас. Прям клас. Полетіли ще. Полетіли ще. Я би навіть так би сказав. Так. Оу. О, гемкраб, ура. Так, гемкраб, і я би взяв би Джейсі, напевно. О, бери, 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 бери. Бери, бери його. Так, красава. Все, ми їх розвалимо. Ми їх розвалимо. Еу, йо. Що, ті люди не змогли взяти? Дебіли. Окей. Так, знову гемкраб, клас. Але тепер треба брати закидальчика, так? Так, о. От такое. Я беру гріфа. Ні? Я беру? Хм, окей. Я взяв цього. О, 8 біт, блін. Два дальника і танк, блін. Лучше був би дальник, закидальчик і танк. Як в них це зроблено. Сенді, по-моєму, ж не танк, а дальник, так? А танк, типу, цей.
Шарф Едгар. Ну, його, я думаю, вистачить. Я думаю, його тут. Ой-ой-ой, як вистачить! Йоу! Йоу! Ай-яй-яй-яй-яй, які ви гади. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фух, гарно, добре, що я відійшов. Так, блін, що ти наробила, Сенді? Ні. Ні. По кустам. Він в кустах. Ні, нема. Нема. Нема його. Оу. Йоу. Так, я його побачив. Вона його відкинула. Молодець, молодець, молодець. О, він ульту профукав. Угу. Але нам життю не дають ще. Нам життя ще не дають. Ви розумієте це? Ви розумієте це ще? Я так. А от ви цікаво. Я думаю, також. Ау. Ну це все. Це ГГ. Це ГГ. Все, ми програли. Остання надія на мене, який зараз піде і зільється. Ось таким чином. Ну все. Я можу навіть не йти, та? Так. Я можу навіть не йти. Так, що? Так що, так що. Да. Шкода. Шкода. Але треба далі накидувати. Так, кого я беру? Я беру тут гріфа. Я беру тут просто не заперечуючи гріфа. О, все. Ми виграємо. Закидальчик, дальник і дальник. Дальник танка навіть, я би так би сказав. Бо вона і не дальник, і не танк, але має багато ХП. Хоча ми тут всі зараз танки, бо в нас по 8 тисяч. Клас. Клас. Мікі, Мікі, Мікі Маус, Мікі Маус. Оу, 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 оу. Бем. На, на. Давай, давай. Блін, окей. Блін, а тік. Тік. Я зараз підходжу. Я зараз підходжу і забираю damage. Я зараз приходжу і забираю damage на себе. Так, бем, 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 бем. Так, бем. Ау, блін, я не то зробив. Блін, я не то зробив. Так, давай, давай, давай. Його треба виносити. Ау, ауч. Бліна. Фух, у нас 50%. В них поки що набагато менше. Не в два рази майже менше. Тому я йду і танчу. Так, мінус один. Let's go. Так. Давай, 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 давай. Бем. Ага. Пішов геть, пішов геть, пішов геть. На. Все, ми винесли їх. Фух, ми контримося, ми контримося. Так, гусь прийшов до нас, гусь, гусь, гуся, гусь, гусь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
На. На. А, все. Все, все, все. Стоїм, тримаємося. Стоїмо, тримаємо позиції. Так. Оу, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, розвалимо оцю штуку і підемо. Розвалимо цю штуку і підемо. Бем. Мінус. Так, тепер вони забирають damage, а ми ні. А ми ні. Але я це виправляю. Все, винесли. Так, ну це все. Ми виграли, let's go. Фух, мені здається, я тут топчик. Так, уряй. Так, що? Оу, клас. Так, рейерка. Угу. І 25 коїнів. Так, і ще одна рейерка. Так, все. Так, на цьому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ще ви можете написати коментар, поставити лайк, додати своїх друзів, репостнути це відео, щоб подивилися якнайбільше, та ви можете написати комент. Дякую.